Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running.
Фокус, голкіпери, Кеп Віталій Лендич, перший номер, дев'ятий Віктор Забродський, четвертий Владислав Рудешко, п'ятнадцятий Віталій Лембоський та номер дев'яносто дев'ятий Олександр Гибало. Кучера, Суровцев вступає в відбір, Суровцев широким кроком лівим флангом переправляє в центр, але тут назад відпрацьовує і забиває гол у власні ворота, друзі, Віталій Кучер із Фокус. один нуль. Футбольори виходять уперед після автоголу Віталія Кучера. Грає восьмий номер Фокуса на Віктора Забродського. Віктор Забродський вперед. І тут підсікає правіше на Рудешка.
Савинський.
Знову Савинський. Савинський тягне сам м'яч, трохи дриблінгу. Пробиває повороти. Реагує Лендич. Знову перехопили Гибало. Відпрацьовує. Цибенко відпрацьовує проти Гибала. Є удар, але знову не на Євгена Лобанова. Євген Лобанов зміщення до центру, передача на Савинського, Савинський переведення, Цибенко, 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 розворушили вони оборону суперника, але тут суперник, його спроба контрвипаду, Рудешко, Рудешко готує удар, пробиває футбольорів у їх паси. Записано відкладений фол. Переведення є зараз Суровцев у нашому матчі, це автогол Віталія Кучера із Фокуса Стельмах. Суровцев, Суровцев простріл, Цибенко подвоює перевагу футбольорів. Сергій Цибенко два нуль. У минулому турі, по-моєму, два плюс чотири по гол плюс пас оформив у ворота Білюкса Сергій Цибенко. Ну і сьогодні, якщо підсумувати, то вже два неповних матчі, три голи, чотири асисти. Просто вишукана.
Центром низом і краю футбольори розігрують. Олександр Масан низом, Скляр на куті карної площі віддає до штрафного, до самого штрафного майданчика. І там відоборонялися футбольори. Зараз що правил. У фокуса для порівняння два фоли. Сутиський біля м'яча, Сутиський розіграє через центр. Кучер лівіше в один дотик. Рудешко залишає ногу на ближньому.
Leading the charge, I'm coming, I'll fight it. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah.
Продовжується гра після тайм-ауту, друзі. І третій гол забивають номінальні господарі. У ворота ФК Фокус три нуль. шістнадцята хвилина гри. Гибало до карної зони. Забродський до карної площі віддавав відскок тут. Ну і Стельмах. Ну і Стельмах футбольорів два один, два в один. У жовто-блакитних кольорах. Суровці. На газоні Глимбоцький. Гра продовжується і влітає третій м'яч. Самілик робить рахунок уже три нуль. Точніше навіть чотири нуль. чотири нуль дарують. Глимбоцький знаходився на газоні, але не було свистка арбітра. Самілик міг, звичайно, вибивати. Друзі, на відео було видно. Максим Глимбоцький. Хотілося б, звичайно, завжди уник того, аби усі команди і усі виконавці уникали травм. Півтори хвилини. Розвертається Лобанов. Лобанов. М'яч летить. Повертався назад і ще чому б там не відібрати м'яч. Цибенко. Цибенко викотив, Лобанов прострілював. Забродський, але на суперника Скляр. Встигає віддати на п'ятого номера. Масан, Цибенко, Скляр. По м'ячу не влучає. Обрізка від Кучера на власній половині поля. Скляр б'є і в обличчя там Лендичу. Забродський. Забродський.
Проходить передача на восьмого номера. Вийшов голкіпер і знову Суліма успішно у грі. Повернув на Гибала. Кучер. Гибало. М'яч від нього вийшов аут. Сергій Цибенко для футбольорів розігруватиме, віддає він на Кузовова. Кузовов гол забиває. п'ять нуль стає рахунок. шістдесят дев'ятий номер футбольорів Богдан Кузовов. Проводиться взяття воріт. Взяття воріт номер п'ять для футбольорів. Владислав Рудешко під восьмим номером. Сутиський у центр. Забродський б'є Віктор. Удар і класний сейв же від Віталія Лендича. Суровцев. Кузовов б'є. Кучер блок ставить Кузовов. Лен... Е... Кучер тут була ще одна спроба. Вперед вантажити з Пілюксом. Півтора із фокусом. Двох виконавців у стінці, сам же поруч. І Гибало низом. Включає в стінку, ще удар уже від Кучера, теж блок. Савинський знову через кіпера, він зараз грає. Суліма далеко вперед, Суровцев. Суровцев, простріл, і тут перший на м'ячі Рудешко від нього. Савинський. Правим флангом Савинський. Виборов Гибало, і що тут? Виринає фланг. Гибало. І Суліма. Стельмах. Стельмах на Сергія Цибенка. Сергій Цибенко. Б'є Суровцев у ближній. Продовжиться атака Савинський. Суровцев на куті карної площі. Віддає у центр. Стельмах. Приборкує, віддає ще. Довірного. Влітає шостий гол. шість нуль, п'ятнадцята хвилина на користь футбольорів. Фокус бере тайм-аут. Гра продовжиться після тайм-ауту. І б'є Сутис, можна сказати, для голкіпера. М'яч вийшов за межі поля. Ну а хто першим торкнеться м'яча опісля? Звичайно, що голкіпер. Якщо рефері вказав від воріт. Простріл, гол. Стельмах забиває Стельмах. Коли це бачив у, знову таки, інстаграмі футбольорів, що В'ячеслав Стельмах, він же віце-капітан, він же майстер, так би мовити, замкнути дальню. Ну ось зараз він це робить. Забиває ще один свій гол. Гибало. Гибало, Гибало, Гибало. Виходить м'яч за межі поля, вкинув гру Вадим Суліма.
Можливо, ще зуміють із ідентичним рахунком. Сулімо, вийшовши віч-на-віч з голкіпером футбольорів. Зокрема, Рудешко. Восьмому номеру. Удар від Козова. Протистоять одна одній на полі. двадцять вісім секунд чистого часу до фінального свистка. Кузовов, ще один удар його із лівої ноги. Зараз парирує Лендич, а тут через пас. Самілик дістав м'яча. Суліма, він б'є. Б'є повз ворота голкіпер. дев'ять секунд чистого часу.